Цікавишся темою криптовалют і не знаєш, з чого почати ознайомлення? То почни з мого каналу. В себе на каналі я кожен тиждень роблю детальний огляд ринку. Біткоін – це основне, ефір, B N B, X R P, Solana і багато інших криптовалют. Тобі буде цікаво, якщо ти цікавишся криптою. Мені буде приємно, що ти приєднаєшся до мене, підпишешся і будеш щось коментувати, лайкати. І так разом ми будемо створювати нашу українську криптоспільноту. Так що приєднуйся, я тебе чекаю. Отже, друзі, привіт, з вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку криптовалют. Так, пройшов тиждень, був дуже гарячий, такий аж спекотний надзвичайно. Всі ціни на криптовалюти піднімалися дуже сильно догори, повиростали по п'ятнадцять, двадцять, тридцять, навіть дехто сорок відсотків показав. Дуже великі були зростання і скачки. Так, давайте ж розберемося, що ж таке відбулося, чому наш ринок так реагував. Плюс хочу ще звернути увагу, що проходить вже місяць. Фактично сьогодні останні дні місяця, і треба розібрати, що ж відбувалося в нас, ну, в місячному е, такому періоді, кінець тижня. Тобто якраз гарний день для підведення підсумків. Розберемо і подивимося, куди ж потенційно можуть рухатися наші криптовалютки, щоб розуміти, які позиції набирати, лонги чи шорти. Так що, якщо ти ще не підписався на мій канал, то зараз саме час це зробити. Поставити лайк, можливо, наперед цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ти не зареєстрований на жодній біржі е, криптовалютній, то я залишаю під цим відео реферальне посилання на біржу Binance і Bybit. Реєструйся за моїм реферальним посиланням, там будуть гарні бонуси для тебе на комісію при торгівлі криптовалютами. І приєднуйся до моєї криптоспільноти, приєднуйся до мене на Telegram, на Tik Tok, на Twitter, на всіх інших е, таких відомих соцмережах. А ми пігнали розглядати наш огляд ринку. Отже, друзі, ціни зростають другий тиждень поспіль, що зумовлено гарячковими спекуляціями на тему того, чи запустить Титан управління активами BlackRock спотовий біткоін фонд в С Ш А найближчим часом чи ні. Ми пам'ятаємо, та, той скачок біткоїна, і він був якраз на фоні того, що, що вийшла хибна інформація по тому, що все, все ж таки BlackRock дозволили запустити біткоін спотовий E T F. Але, слухаємо далі. Здається, що поява E T F стає все більш ймовірною. Кілька компаній нещодавно подали заявки до S E C, і BlackRock не обов'язково виграє перегони. У понеділок апеляційний суд С Ш А видав свій довгоочікуваний наказ про те, щоб S E C розглянуло заявку Grayscale, після того, як раніше було визначено, що відхилення S E C було довільним і примхливим. Ну, домахувалися забагато. У будь-якому випадку компанія MicroStrategy, розробник хмарного програмного забезпечення цього тижня, пожинала плоди свого статусу найбільшого інституційного кита криптовалюти, коли її біткоін-скарбничка на суму п'ять мільярдів знову стала зеленою. Експерт Bloomberg E T F Ерік Балчунас помітив дещо цікаве в нещодавно зміненому проспекті емісії E T F компанії BlackRock. Зміни включають визнання конкуренції в гонці за схвалення E T F та детальні пояснення механізмів ціноутворення та звітності продукту. Отже, про що йдеться?
Йдеться про початкове, про те, що початкове фінансування E T F надається зазвичай банком або брокером-дилером, який використовується для придбання кількох одиниць створення, в даному випадку біткоїнів, в обмін на акції E T F, якими можна торгувати на відкритому ринку в перший день. І далі що пише цей Ерік? Посів, як правило, не є великим коштом, достатнім для того, щоб запустити E T F. Тож я б взагалі не читав це, як «Боже, BlackRock купує тонну біткоїнів», але більше факт, що вони це роблять і розкривають це, свідчить про ще один крок у процесі запуску. Ну, тобто вони йдуть на зустріч BlackRock і вже прозоріше встановлюють правила запуску цього біткоїна, біткоін E T F. Також йдеться в Twitter, Pillage Capital видав статтю, що сьогодні державні кошти залучили сорок три мільйони доларів у біткоїни, що становить десять відсотків від загального обсягу з початку року за один день. Ну, зрозуміло, та, біткоін росте і всі швидко почали вкладатися, щоб щось заробити. Так все є на хайпі, на рості. Як вже починається ріст, як пробиваються всі лінії, а зараз ми про це поговоримо, я докладніше покажу, як це відбулося. Відразу всі-всі починають під'єднуватися і хоче кожен щось заробити з того росту, щоб потім продати і мати гарний прибуток. Отже, останніми тижнями ринок криптовалют переживає досить сильне пожвавлення. Одним із його симптомів стало різке зростання відкритого інтересу за похідними інструментами на біткоін. Відкритий інтерес на ринках деривативів вважається хорошим індикатором стану криптовалютного ринку. Його зростання свідчить про те, що учасники ринку традиційних фінансів дедалі частіше звертають увагу на цифрові активи. двадцять шостого жовтня відкритий інтерес на ринку опціонів на біткоін досяг нового історичного максимуму. Дані аналітичної компанії Glassnode показують, що обсяг усіх позицій put і call стягнув, сягнув шістнадцять кома тридцять п'ять мільярдів. Попередній максимум у чотирнадцять кома п'ятнадцять мільярдів було зафіксовано в березні двадцять третього року. Значить, чому так відбувається? Так само всі розуміють і, ну, ясно, що консультуються з досвідченими трейдерами, що зараз відбувається початок росту, вже такий серйозний пробій всіх рівнів, і всі хочуть долучитись до того, що я вже і казала попередній новинці. Приплив капіталу на ринок похідних інструментів почався в липні, коли ціна біткоїна вирвалася з області тридцять один п'ятсот. Різке зростання привернуло увагу інвесторів, які приєдналися до висхідного тренду. Цікаво, що зафіксований на ринку опціонів пік перевершив рекорд попереднього бичачого ринку двадцять двадцять один. Нагадаємо, в той момент ціна біткоїна досягла історичного максимуму шістдесят дев'ять тисяч. А тут ще перевищив відкритий інтерес, розуміємо, так? Співзасновник Glassnode зазначив кілька чинників, що створили сприятливі умови для бичачого руху головної криптовалюти. Значить, це переважання відкритих позицій за кол-опціонами, зростаючий відкритий інтерес, сильні індикатори, що сприяють трейдерам із довгими позиціями. Аналітик зазначив, що найбільш актуальним рівнем зараз є тридцять чотири тисячі, ну такий рівень для закріплення. Він додав, що зростання відкритого інтересу також може бути сигналом волатильності, що насувається, що призведе або до продовження зростання, або до корекції і консолідації в діапазоні тридцять два — тридцять п'ять тисяч. Аналогічну ситуацію ми спостерігаємо і на ринку ф'ючерсів на біткоін. Дані Glassnode показують, що двадцять шостого жовтня сукупний обсяг відкритих ф'ючерсних контрактів на найбільших криптовалютних біржах, серед яких Binance, Bitfinex, BitMEX, Bybit, ну, не буду всіх перечисляти, досяг річного піку в тринадцять кома п'ятдесят дев'ять мільярдів. Обсяг відкритих ф'ючерсних контрактів. Тобто, і я так думаю, всі вони, звичайно, в більшості, напевно, все ж таки в лонг <laughs> двадцять шостого жовтня. Ну, хоча, бачите, зараз таке йде перевзування. Ну, коротше, дуже багато. Історичний максимум на ф'ючерсному ринку у вигляді подвійної вершини сформувався під час бичачого ринку двадцять першого, тоді показник становив близько двадцять чотири мільярда, що приблизно на сорок дев'ять відсотків вище за поточні значення. Тобто зараз нижче. Отже, ще така новинка. двадцять четвертого жовтня, за даними експертів, невідомі кити сумарно перевели на біржу Binance сто шістдесят сім тисяч шістсот вісімдесят ефір, ефіріумів. Ефір. Загальна вартість монет перевищує триста шість кома шістдесят шість мільйонів доларів. Що ще відомо, монети були переведені на біржу з невідомих гаманців п'ятьма транзакціями. Ну, не буду вже зачитувати там, углублятися в деталі, але зрозуміло, якщо переводять валюту на біржу, це означає, що, можливо, хочуть її продати. Ну, давайте подивимося, як виглядає ефір. двадцять четверте жовтня, запам'ятали собі. Отже, дивіться, двадцять четверте жовтня це в нас була оця велика свічка вівторок, верніше, от після цієї великої слідуюча вівторок. А далі у нас вже почалася така собі вже такий серйозний пінбар слідуючий, навіть більше викуплено, ніж збережено тіло. Так само і тут, дивіться, пінбар з двох боків, тут пінбар сильний такий. Ось тут вже перша червона свічка пішла, хоча відбувся перелой. Ось зараз ми сьогодні пробуємо вирватися вперед. Ну, дивіться, на ф'ючерсах ми ніби зробили перехай, але ф'ючерси це нічого. А на споті перехаю не було. Спот це, та, це там, де стримаються основні кошти, там, де саме найбільше є бабла. <laughs> Тому тут така, знаєте, ситуація. Подивимося, як сьогоднішня свічка закриється, якщо зможуть вони зелену таки втримати, то може і є ще шанси трошечки, але я щось так, чесно кажучи, думаю, що буде зараз у нас тут така корекція. Якщо дивимося в загальному по ефіру, то дивіться, він був в каналі, та, він почав вже свій спадаючий канал, але дуже красиво з нього вирвався з ефіру, ну, з каналу. Далі, якщо подивитися його рівні, то тут був такий рівень, бачите, дуже сильний. Тут билася ціна, тут пару разів не доходила, билася об цей рівень, пробивала. Тут так само декілька разів об цей рівень, тут вже він став рівнем спротиву. І от на цей раз, на оцей підйом, він пробилася, ціна, цей рівень пробився. А це означає, що... І дивіться, як об'єми починають рости. А ну що у нас на споті? Дивіться, на споті, як гарно об'єми починають рости. Якщо найближчі дні дивитися, то, в принципі, об'єми падають, та? От, відбувається така собі дивергенція, тобто може бути ще зниження ціни. Але якщо дивитися в загальному картину, то тут десь його можна ловити буде в продовження, дивитись в продовження тренду.
Тому що все ж таки ми цей рівень пробили. Тому більше я по ефіру розглядаю лонги, я його ставлю зеленим. Не найближчих пару днів. Найближчих пару днів це можуть бути шорти. Бо тому що, бачите, все ж таки свічка ця почервоніла, і тут декілька днів можемо ми ще консолідуватися. Але в загальному рух ми взяли чітко такий лонговий. Тому що тут, дивіться, був перелой, а тут ми вже зробили перехай і пішли, вилетіли з каналу, вилетіли з того рівня, пробили рівень. Тобто, ну, всі такі гарні признаки на ріст. Давайте подивимося ще на наш біткоін. Біткоін так само. Він спочатку такий самий мав канал, як і ефір. Але, дивіться, на днях, після того, як він вирвався з того каналу, і то так вирвався дуже сильно, він поміняв вже цей канал, помінявся на зростаючий. Далі, оцей рівень я такий відмітила. Тут так само, тут було доторкання, коли він падав. Від нього відштовху-, відштовхувалися ми ще пару разів, росли вверх. Далі ми його пробували пробити, цей рівень. Ну, вірніше, ми його пробили і так само він став вже рівнем спротиву ось тут. Але ні, ми пішли далі, ми вже до нього не доходили ось тут. І тут далі ми його, цей рівень протестували, трішечки не дійшли, вже всі повірили в те, що лонгісти слабі, що шортисти е, зараз все ж таки продавлять і зможуть. Я думала, бачите, буде голова і плечі, судячи з того всієї картини такої загальної. Думала, що нема сильного покупця. Ну, або він просто вичікує і хоче закупити дешевше, але видно, так, бачите, розігнали, і такі новини всі зробили, що ми ці рівні в, одно, в один час, в, один, в декілька днів, особливо ця свічка денна, ми його просто пробили. Ось ця свічка на цій новині про BlackRock, про спотовий і ті еф, ми так виїхали сильно. Скільки відсотків ми зробили за один день? Ну, майже двадцять відсотків. Це дуже для біткоїна, для такого діда. Це дуже-дуже за один день багато, бо таких практик в нього не дуже багато в історії є. Так що тут так само, я думаю, що ми зараз тут робимо таку собі, після, ну, через те, що тут такі пінбари поутворювалися, я думаю, що є тут люди, які все ж таки хочуть шортанути, йде жорстока боротьба. Я думаю, ми ще раз до цього рівня би мали вернутися, до ось цього рівня, до тридцять два, там п'ятсот десь плюс-мінус, щоб його ще раз хоча б протестувати і там може по ньому побитися. Тому найближчі дні біткоін, мені здається, що буде все ж таки падати, але в основному він має лонгову, лонгову тенденцію. Тому, якщо дивитися в угоди, то коли вже у нас йде конкретний тренд, ми визначаємо. Тут ми визначаємо, що в нас тренд йде лонговий, на ріст, тому ми, ну, шортові угоди будуть дуже часто будуть збитковими, бо ми не можемо вгадати, куди конкретно піде ціна, то краще дочекатися і все ж таки брати лонгові угоди. Давайте ще подивимося на ікс ар пі. Так само я дивилася на нього. Він був в спадаючому каналі, зараз він цей канал заколов, виходить з нього. І що ми бачимо, так само тут був рівень. Тут от по ікс ар пі дуже чітко, гарно видно, як він пробив цей рівень. Тут був, бачите, два доторкання, два пробоя.
Тут так само він став рівнем спротиву, але пробивався він дуже сильно, бачите. Тому кажуть, що якщо ціна пробиває дуже сильно рівень, то вона потім до нього вертається. Ось, тут він пробився якраз цього разу, пробився дуже сильно, <laughs> ціна звернулася. Я думаю, по ньому ми будемо зараз топтатися по цьому рівню, але я по ньому розглядаю лонгові угоди. Куди може дійти ціна? Перша, я казала, ціль буде, бо ця була моя перша ціль, шістнадцятого нуль восьмого. Тут був, тут був такий лой собі, та, ми його пробили. Слідуюче буде ось ця, п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять ціна центів. А далі, я думаю, ми будемо такі йти. І, можливо, ми зараз навіть ну, рванемо, після того, як тут гарно настоїмося, гарно візьмемо собі е, цей, якусь підпитку, і ми по ньому гарно рванемо е, ось сюди. Все ж таки, тут дуже великий рівень. Так само, який сильно гарно пробивався, який ми, бачите, не забрали, пробували, але не дійшли. Ось. Тому зараз він буде намагатися сюди дійти. На тому гарному хайпі, на тому гарному рості всього решту ринку. Давайте ще глянемо на бі ен бі, бо тому що тут так само є що сказати. Він попробивав все, що міг попробивати. Якщо дивитися в загальному на бі ен бі, то він взагалі молодець. <laughs> Я думала, що цей час ніколи не настане. Вроді нема таких аж дуже по Binance новин, але й нема негативних новин, а це вже добре. Головне, що нема негативних, тому дають йому можливість трошечки вийти, подихати свіжим повітрям. Ось це була така лінія, яку ми пробивали. Вийшов з канала, пробив. Так само тут, бачите, зараз він від цього рівня, який тут дуже він довго пробивав, як він по ньому товкся, зараз сильно вилетів, тому я думаю, що зараз цей рівень для нього стане рівнем підтримки, з якого ми маємо вилетіти досить вище. Ось слідуючий його такий рівень. Ось тут, де оцей лой був, два доторкання, тут був рівнем спротиву, тут став, верніше рівнем підтримки, тут став рівнем спротиву. От сюди, я думаю, ми йдемо. Будемо забирати оцю всю ліквідність. Ось, дивіться, до двісті шістдесят чотири долара. Тому по бі ен бі я так само розглядаю лонги, ікс ар пі лонги. Ну це не, не я маю на увазі на найближчих два-три дня, а я маю на увазі в загальному картину. Тому що ринок наш показує нам, що він хоче рости. Отже, друзі, тенденція зрозуміла, так? Ми попробивали всі рівні, які могли попробивати, основні такі криптовалюти рухаються догори. Я буду знімати слідуючу частину огляду ринку в наступному відео, так що прошу передивися собі. Там я буду більш детальніше про інші криптовалюти говорити, не про ті, які сьогодні зараз я розібрала, а такі там Solana теж дуже цікаво, потребує уваги, я там дещо по ній замітила. Ось. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав цьому відео лайк, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєстрований на жодній біржі Binance або Bybit, реєструйся під цим відео, залишаю реферальне посилання. І до нових зустрічей. Па-па!